Для росіян особливо дуже важливо зрозуміти, що якби в двадцять другому році російська армія змогла би захопити повністю усю Україну, повністю нас перемогти у військовому плані, повністю нас перемогти, як вони планували, так, в Києві встановити лояльну до себе владу і повністю в Україні встановити свої порядки, щоб поставити крапку на нашому конфлікті, який тривав вісім років, так, щоб там і за жителів Донбасу помститися, і е, припинити війну між нами. Е, якби відбувся такий сценарій, е, насправді від цього перемогла б тільки Америка. По одній е, такій фундаментальній причині. Е, тому що е, в такому разі е, влада Байдена, е, демократичні сили західного світу, е, вони би по своїм правилам, законам, по яким ми живемо усім світом, е, вони би е, оголосили Росію максимально країною-ізгоєм, задушили би просто колосальними санкціями, зробили би росіян разом з нами, тому що ми були б повністю під окупацією росіян, бо ми програли, так? Нас би зробили просто однією великою колонією, тому що ми були б ізольовані, і нас би позбавив західний світ можливості якось хоча б на якомусь базовому рівні там економічно і політично співпрацювати. Від українців повністю відвернулися б європейці, вони б зрозуміли, що піши пропало, тобто все там чисто російські сили, там нема за що зачепитися, щоб була якась дипломатія, діалог. Про євроінтеграцію, шлях в НАТО я взагалі мовчу. Взагалі не було б ніяких зв'язків з Європою. Це просто була б величезна гігантська територія, Україна вкупі з Росією. Просто е- величезна така е- ізольована від е- цивілізованого світу е- територія. Це було б просто болото і деградація. І це було б вигідно тільки Америці, тому що е, конкретно політика Байдена, вона опиралася на фундамент десятилітніх е, протистоянь в холодній війні, і Байден тільки би цьому зловтішався, е, а слідом за деградацією болотом, в якому потонула б Україна разом з Росією, е, слідом за Україною з Росією насправді постраждав би і увесь світ, тому що демократи під керівництвом Байдена, його політики, вони пішли ще далі, вони стали би ще більше зазнаватися, зариватися, а коли зло, воно, коли зло торжествує в чомусь, воно починає ще сильніше набирати більших обертів. І далі був би такий політичний курс демократів дуже сильний, що після Байдена прийшла б там умовна Камала Гарріс, там якесь більш молоде покоління його б замінило, але це не поміняло б суті, тому що продовжився б сталий курс демократичної деструктивної політики.
усіх, усіх між собою сварити, сіяти розбрат, розпалювати революції та війни з метою, з метою, по суті, просто руйнувати світ. І в кінцевому результаті був би ядерний попіл. Тому це дуже важливо, що в цій війні насправді, незалежно від того, там, хто більше там, квадратних кілометрів на українській землі там, відвоював, не відвоював, там, чия сторона російська чи українська, по глибинній суті в російсько-українській війні перемогли і росіяни, і українці. А перемогли вони конкретно Байдена. Тому що його плани не вдалися. З одного боку, Байден е, своїми е, дуже багатослойними, е, складними, е, ублюдочними маніпуляціями не зміг зробити із Росії країну ізгоя. І з іншого боку, Байден у той же час не зміг підлим способом руками Росії е, знищити Україну. Тому що, знову ж таки, повторю, у Байдена була така агресивна політика, що йому було б максимально вигідно, якби Росія повністю окупувала Україну. Українці, будь ласка, прийміть ту гірку правду, яку ми вже фізично на своїй шкурі прожили в двадцять другому році і по сьогоднішній день ще продовжуємо проживати в якійсь мірі, що Байден, він ніколи не був нашим другом та союзником, він ніколи нам жодного снаряду зброї, жодного долара просто так по доброті душевній не давав. Нема в світі ніякої демократії насправді. Демократія – це просто красиве слово. Неважливо, це українська демократія, або європейська, або американська демократія. Демократія, така от концепція, що влада народу, це з одного боку може давати якби такий політичний курс десь там більше свободи, що там більше свободи слова у людей, люди можуть там більше когось там критикувати, обмінюватися різними думками, там, от. Але по глибині суті люди в масштабі взагалі планети, людства ще не прийшли до такого рівня міжнародних відносин, щоб настільки була довіра, взаєморозуміння, мудрість, щоб настільки були е, людські цінності панували е, на вищих е, політичних керівних рівнях, е, щоб по-справжньому в суспільстві могла панувати така е, демократія в чистому виді. Е, в чистому виді, коли, наприклад, у народу є якісь там запити, потреби, конкретні запити, потреби, так? І е, ваш президент до вас може дослухатися і ваші запити, потреби е, втілювати у життя, і ці запити і потреби, вони будуть е, чисті, з чистими мотивами, і е, Це буде шлях розвитку, і це буде на краще там для людства. Ми поки що не прийшли до такого, до рівня чистої демократії. А от серед злих людей дійсно панувала демократія, особливо останні десятиліття, коли влада дістається в руки злим людям. Яскравий тому приклад, усі президенти від демократичних партій з дев'яностих років. Скільки війн було при їх президентстві. І тільки при президентстві Трампі війни закінчувалися. Звісно, тут справа не тільки в партіях, а справа ще в людині, але є якась глобальна політична проблема саме з демократичними американськими партіями, що там якийсь такий порог вхождення, от настільки якийсь, ну, дуже зі своїми фільтрами, там якісь як фільтри стоять політичні, які відфільтровують е, хоча б на один відсоток добру людину, добра людина туди просто не попаде в те оточення, е, не те, що там стане президентом. Там якось так система працює, а республіканська партія, там е, все ж таки більше якихось е, суперечок е, в хорошому сенсі слова. Там, е, значить, був хоча б маленький якийсь порог вхождення для не зовсім поганої людини. Сила Трампа в тому, що він все ж таки має доброту. От він просто має доброту. Але доброту теж треба вміти розуміти. Е, якщо людина від природи здатна на доброту, це ще не означає, що вона е, не здатна на жорстокість, на жорсткість, що вона не може стукнути по столу, накричати, е, що вона, це ще не означає, що вона не може робити е, там погані речі, що вона там завжди прям поступає тільки правильно по справедливості. Добра людина за певних обставин може стати навіть більшим злом, ніж від природи зла людина. Тому я проводжу таку строгу паралель між Байденом та Трампом. Байден – це насправді було чисте втілення зла. Кінцевий результат його політики був – це просто е, повне таке розложення людства, повна деградація, е, яка з, вели- з високою вірогідністю могла б закінчитися ядерною війною. У нього була максимальна ворожа агресивна риторика в адресу Путіна, і це була дуже неправильна політика. Політика ворожнечі завжди приводить тільки до більшого розбрату та війн. Тому я вітаю політику Трампа на фоні політиці Байдена, тому що Трамп, йому може Путін насправді в чомусь може його там дратувати, злити. У них не такі прості відносини, як здається. Те, що там слухи, чутки ще ганяли ще з першої каденції Трампа, що там Путін йому там промив мозги, там засів у нього в голові, якось на нього впливає. Насправді все не так банально і просто, що хтось комусь там промив мозги і прям впливає на кожне рішення. У них бувають і важкі розмови. Було багато ситуацій тільки за останні пару тижнів, коли Коли після розмови з Трампом от, Путін навпаки був у розлюченому стані, навпаки Трамп теж злився на Путіна. У них була важка комунікація до їх зустрічі. Це не все так просто і однозначно серед людей, які від природи здатні на доброту. І Путіна я вважаю людиною, яка від природи вона здатна на доброту. І Зеленський, у нього теж є трошки задаток, якщо він так себе проявив у перші місяці повномасштабної війни, він проявив себе е, все ж таки з людяної сторони, він був більш людяним в перші місяці. Значить, і в ньому теж було людське, е, була ця от, хоча б крапля доброти. А якщо в людині від природи є крапля доброти, то з іншою людиною, яка від природи теж може бути доброю, вони можуть знайти якісь точки зіткнення і знайти мудрі шляхи, як уникнути ще більшої війни, як уникнути світової війни. Як би це не звучало сумно, але у той же час це те, чим ми маємо в хорошому сенсі слова пишатися. От, головне не зазнаватися. Пишатися, але не зазнаватися. Українці та росіяни своїм спільним горем, болем, своїм спільним спротивом від, відвоювали назад певний баланс добра і зла, який керу-, який керує світом. І завдяки українцям та росіянам, нашому героїзму, цей світ був врятований від глобальної світової війни. Тому що якби е, нарушився баланс повністю, якби одна з сил повністю поглинула іншу, якби, наприклад, Росія, знову ж таки, повністю перемогла Україну, росіяни б дуже сильно зазналися, у них би его дуже сильно роздулося, е, а перемога – це дуже страшна річ. От саме от така от військова перемога – це завжди дуже страшно. З людьми одразу щось таке відбувається, що вони починають дуже сильно ловити зв'язну болезнь, зазнаватися, і дуже сильно роздувається его від цього. Тому що війна – це насправді, ну, це завжди поразка. От, ну, сам факт війни – це завжди поразка з точки зору того, що за цим стоять людські смерті та страждання. І ніколи не можна пишатися результатом війни, навіть якщо цей результат для твоєї країни е, був, е, був переможний, так, результат. Е, який би успіх не принесла війна, е, ніколи не можна е, святкувати перемогу, радіти перемозі. Тому що сам факт, що війна стала можливою, це вже показник того, що відбулася як певна неминуча катастрофа. І навіть якщо ви змогли вийти переможцями з цієї катастрофи, це була катастрофа, і треба оплакувати жертв, і треба вміти робити правильні висновки з цієї війни. Тому я закликаю усіх, і росіян, і українців, до того, щоб правильно для себе на сьогоднішній день збагнути та осмислити глибинний, корінний сенс, за що ми так мучилися стільки років, особливо останні там три роки. В першу чергу це був внесок не тільки задля нашого спільного майбутнього, а й, а також саме така війна в таких великих масштабах, в яких ми, через які ми пройшли, і, і, на жаль, продовжуємо досі проходити через ці масштаби. На жаль, тільки війна таких масштабів змусила сколихнути всю Європу, сколихнути американську владу, змусити їх, образно кажучи, зняти з себе чохли і е, докласти максимальних зусиль, е, щоб почати змінювати цей світ у кращий бік, а не продовжувати цей світ тільки морально розлагати, тому що цей світ дуже сильно морально розлагався. Я дуже добре пам'ятаю дві тисячі двадцять перший рік, просто от як скажу, як простий громадянин, так, як я себе відчував внутрішньо, морально та духовно. Мені було дуже важко через те, що я чітко відчував, що життя абсолютно пусте. Життя не має ніякого сенсу. Я не міг там собі це пояснити з точки зору політики, чому я себе так відчуваю, з точки зору там навіть якихось філософських там умовиводів. Це просто от мій, це просто було моє таке внутрішнє відчуття. Я не міг зрозуміти, чим це відчуття обумовлене, чому так. Здавалося б, двадцять перше століття, технології, так, ми наче маємо розвиватися, і наче має бути якийсь сенс життя, а його просто нема. А зараз я розумію, що в першу чергу сенс життя вбивався злими людьми, які які керували світом на той момент. І ця влада, вона йде коріннями від, саме від демократів під проводом Байдена на той момент. І людям і так було важко, так, усім, росіянам, українцям, європейцям, ну, кожен насправді деградував по-своєму у той час. Не було такого, що в дві тисячі двадцять першому році Україна була суперпроцвітаючою, і прям проблема тільки в тому, що росіяни на нас повномасштабно вторглися. Так само і не було такого, що Росія процвітала, і всі їх проблеми, біди життя тільки через те, що вони зіштовхнулися з українцями у Великій війні. І Європа там прям процвітала, і проблема тільки в тому, що вони там мільярди тепер стали винні вкладати в Україну, щоб підтримувати як партнери-союзники у війні. Не треба все виправдовувати війною, тому що війна насправді це не причина була. Це був наслідок того, що люди по усьому світу страшно деградували, і ніхто з цим нічого не робив.
А при цьому вся відповідальність за світовий порядок продовжувала лягати на плечі американської влади. Америка продовжувала визнаватися ведучою країною світу. Америка диктувала усьому світові культурний та політичний курс. І тут складно зі мною посперечатися, тому що е, усе покоління там і українців, і росіян, і більшості людей в світі, воно росло на американській культурі. З дев'яносто... Усі, хто народилися в дев'яностих роках і раніше, ми росли на американській культурі. Це все одно лишало якийсь слід на нашій підсвідомості. Як щось хороше лишало на підсвідомості, так, якісь душевні серіали, так, вони закладали в нас якісь там добрі поняття, там поняття дружбі, лю... поняття дружби, вірності, любові. Так само і навпаки там злі бойовики, які промивали мізки українцям і росіянам, де показували там, наприклад, часто росіян в бойовиках американських показували, що вони там якісь злодії. От. І відкладалося все одно на підсвідомості от якась така негативний образ, так, навколо там росіян, навколо там інших також країн там, з Близького Сходу, яких теж любили в американських фільмах, трошки зі своєю ноткою пропаганди показувати в темній стороні. І так от поступово цією пропагандою від часів Холодної війни і по наш час, по дві тисячі двадцять перший рік, продовжувала діяти оця от політика Холодної війни. І вона вже настільки підло діяла, то, тобто вона вже настільки, завдяки тому, що це так довго відбувається, бо відбувалося з часів Другої, з часів закінчення Другої світової війни, і настільки довго відбувалася ця продемократична пропаганда, яка в, в, в кінцевій меті ставила ціль тільки ще більше роз'єднати людей через свій егоїзм, комплекси. Через комплекси е, господарювання усім світом, щоб ніхто не господарював, крім нас. І настільки е, це в нас закорінилося з тих часів, що станом на дві тисячі двадцять перший рік е, вже не залишилося навіть е, людей, е, достатньої кількості людей е, з сильним критичним мисленням і з реальною владою, з рупором, за допомогою якого люди з критичним мисленням могли б донести усьому світові, що ми рухаємося в неправильному напрямку, що ми, що ми дуже сильно деградуємо, ми ми руйнуємо себе зсередини, і коли країни руйнують себе зсередини своєю деградацією, рано чи пізно це може обернутися для когось війною. Я пам'ятаю, як багато новин було про життя в Росії саме в двадцять першому році. Саме в двадцять першому році е, я сидів у російській спільноті, де було п'ять мільйонів підписників на той момент. Е, І там часто були новини про те, що все більше в Росії зростає кількість там злочинів, кількість, ну, дуже нехороших речей. Я не хочу їх перераховувати.
Але таке було. В, в той же час і у нас в Україні теж відбувалися, може не в таких масштабах, але е, процеси деградації. Яскравий тому приклад, там, кому цікаво, е, шоу «Говорить Україна», да? Е, там постійно обмусолюються всі українські проблеми там, неблагополучних людей. Ну це ж деградація, це страшно насправді. Це жахливо, і це, і, і це болото е, було нічим не, не краще за війну. Від цього і корупція, від того, що цінностей у людей нема. А цінність лише влада долару, влада грошей. Там, прийти до влади, так, побільше урвати своїх вигод, побільше побудувати бізнесів, купити собі нерухомість в Європу, тому що коли ти обкрадеш Україну, ти звалиш в Європу. Те ж саме в Росії теж багато олігархів, багато недобросовісних людей, які присмоктувалися до влади, які теж жили по цій системі. Обідрати Росію як липку, попродавати ресурси, наворувати грошей і звалити в Європу і там побудувати свій маленький рай. Давайте правді у вічі дивитися. Українці та росіяни в контексті наших спільних відносин, ми, ми однаково, як ми однаково герої у нашій війні, як ми однаково перемогли деструктивний західний порядок у цій війні і зламали всі злі плани Байдена, так само ми однаково Біба і Боба, брати по нещастю. Ми брати по нещастю. Але я дуже сильно надіюся, що наше спільне горе, що воно зможе нас об'єднати.